Ласкаво просимо до Jobs for Ukraine. У цьому першому відео ми покажемо, як створити обліковий запис і підтвердити електронну пошту. Реєстрація займе лише кілька хвилин. Почнімо. Спочатку відкрийте наш сайт і переконайтеся, що ви у вкладці «Кандидат». Натисніть «Зареєструватися зараз», щоб відкрити сторінку створення облікового запису. Ви можете увійти за допомогою Google аккаунта або вказавши свою електронну адресу та надійний пароль. Підтвердіть пароль, погодьтеся з правилами та умовами і натисніть «Зареєструватися». Наступний крок – підтвердити електронну пошту, щоб активувати свій обліковий запис. Перевірте вхідні повідомлення у своїй пошті. Знайдіть лист від нас із темою «Підтвердьте свій обліковий запис». Натисніть кнопку «Підтвердити емейл», і ви автоматично повернетесь на платформу, готові перейти до наступного етапу. Чудово! Ваш обліковий запис активовано. У наступному відео ми проведемо вас через початкове налаштування, щоб персоналізувати рекомендації вакансій та допомогти створити сильний профіль. Перейдіть до наступного відео, щоб продовжити.